Усім привіт-привіт, дорогі мої підписники, друзі і гості мого каналу Захоплення Марічки. Дивіться, друзі, ось зацвіла квіточка. Ну, це в мене звичайна роза, така похожа до шиповника. Ось ще три бобочки має розпуститись. Це вже все, вже перецвіла. Як була, як тільки розцвіла, була така гарненька, гарненька, така маленька, така тендітна. На сьогодні, друзі, вітерець. Зранку була дуже гарна погода. Було дуже сонячно, так було тепло-тепло. А тепер зійнявся вітер. Він невеликий, може десь там в центрі селища він і не дуже великий, але в нас тут на полоні то трошечки є. Ось мої накриті перці. Як бачите, помідор нема. І бурячки я позривала, і столові, і кормові, і морквочку більше зірвала. Потім я вам покажу, який в мене урожай. І, друзі, що хочу ще вам показати. Ось в мене одне єдине дерево, яке в цьому році має плоди. Ні, ще одна яблунька. Ось. Ось ця яблунька, ось ця. Мала одне яблучко, таке червоне-червоне, таке, як бурячковий колір яблука. Який сорт? Я забула, чесно кажучи. А це також зимові яблучка. Вони тверді, такі як терпкі чуть-чуть, але солодкі. Я, друзі, їх не зривала. Там пару скільки яблучок. Ну, яблучок п'ятнадцять було, але я так похожу, похожу і зірву одненьке. На слідуючий рік, я думаю, що садочок мене трошечки мій порадує молоденький. Але сьогодні, друзі, не про те. Хочу вам розказати Де я беру питну водичку? Мене дуже багато друзів запитує, не тільки підписники, а і друзі ті, які проживають тут, в нашому селищі. Не один питає: Маша, а де ти береш воду? То що я вам хочу показати і чуть розказати про свою водичку. Вже квіти мене георгіни повідцвітали, мороз їх прихопив. А в центрі селища я бачила в дівчат ще одинакові, зелені-зелені. Ну, якщо встигну сьогодні, то я їх повикопую і нехай підсохнуть і будуть, будемо зберігати до слідуючого року. Ось, друзі, ось моя колонка. Ось моя колонка. Я ось так качаю. Хоча спочатку я не думала, що це так буде. Я думала, що треба буде накачати там декілька качків і водичка буде бігти. Але, друзі, ні, треба чотири качки зробити порожні, а тоді на кожний качок, ну, повинно текти лі-, пів літри. Повинно текти пів літри. І ось так я і літо, і осінь, і зима, і весна. Я постійно тут набираю водичку. Я вже з цією колонкою три роки десь і два місяці. Ну, повних три роки добрих є. Тому що я вже живу чотири роки тут, друзі. А водичку я маю, мала не відразу. Перших вісім місяців мені було дуже важко. Води не було. Я від знайомих, до друзів їздила. У мене був такий бітончик на десять літрів. Ось я той бітончик десять літрів використовувала Ну, на сутки повинно було хватити. Так, я не скажу. Прати я більшість возила і вожу до мами машинкою, а інколи перу і вручну. Сьогодні в мене стірка. Буду носити у ванну воду, щоб гарненько виполоскати. Але мені подобається ця колонка. Водичка в мене на смак непогана. І вона, не, я не пам'ятаю, скільки тут, дев'ять метрів, по-моєму, чи одинадцять. Бо тут у нас болотяна місцевість. І тому говорили мені старші люди, тут, дитино, скільки не проб'єш, вода одинакова буде. Ну, хлопці били, вони дивились. Вони, напевно, краще розуміють за мене. І ось ця колонка обійшлась мені три роки назад шість шістсот. шість тисяч гривень і шістсот, шість тисяч шістсот гривень, отак правильно. Е, сам е, цей ручний насос чотири чотириста. Ну і за роботу дві двісті. І так вийшло шість шістсот. Ну, тут в мене відро має дванадцять літрів, то треба качнути двадцять чотири рази. Знаєте, друзі, я вже привикла. Спочатку було непривично, було важко, але нічого, як бачите, водичка чиста, хоча має чуть осад. Ось це відро не помите. Ну як, воно чисте, але від осаду не помите. Тут, бачите, друзі, трішечки все ж таки, напевно, від глини. Глиниста тут місцевість, бачите, яка водичка в мене в ставку непрозора. Тут трішечки осад є, але каструлі, от варяться, ну, там супи, борщі, страви різні варяться, то накипів таких, як таких, нема. Каструлі чисті. То я своєю водичкою задоволена. І моя мама говорила, в тебе, донечко, дуже смачна вода. Ну, якщо мамі сподобалось, значить сподобалось. Повинно <laughs> подобатися і мені. Друзі, бачите, йде е, цей дощ і впирається, забиває.
Від землі йдуть бризги, то це не дивно. Тут, бачите, я ось так своїми силами собі такий зробила затиш, затишок для води. Тому що, друзі, коли сильні вітри, взагалі не можна набрати води ніяк. Просто летять бризги і все. А так, якщо з цієї сторони вітер, як на даний час, водичка прямо йде в відро, і з цієї сторони, то вітер зупиняється перед цим моїм цим захищ... захищенням. Також е- водичка йде прямо у відро. Ну, потім хлопці, як будуть е- робити огорожу, то, звичайно, щось мені придумають сюди гарне. Ну і, друзі, що ще хочу сказати. Як тільки в мене буде світло, е- будуть тут вестися розкопки. Постараюся, якщо той майстер буде десь тут недалеко, тому що це з сусіднього району хлопці били, е- розкопають і під'єднаються туди до насоса. Ну, я не знаю, чи ця колонка останеться, залишиться чи ні. В крайньому случаї, то може навіть і якщо її прийдеться знімати, то я, напевно, знову проб'ю окрему колонку на такий ручний. Воно все ж таки добре. От нема світла, води нема де як набрати, а тут водичка є. Різні можуть в житті можуть бути різні моменти, так що, так що викидати я її не буду. Але мені здається, майстер говорив, що вона залишиться. Вони просто під'єднаються, виведуть трубу е, у ванну і, і буде водичка в хаті. Ось так, друзі. Ось так. Так що, кому сподобалось моє відео, мої умови проживання, як правильно назвати моє відео. Ось так я виживаю, напевно. Ставте пальчика доверху, коментуйте, підписуйтесь на мій канал. Не забувайте нажимати про дзвіночок, щоб ви не пропустили мої наступні відео, роботи. Все, пока-пока. Бажаю вам мирного неба, Божої вам благодаті та швидкої нам перемоги. Пока-пока, дорогі мої друзі.